Осінній сезон груш та яблук у розпалі. Відтак покупці активно купують ці соковиті фрукти для споживання у свіжому вигляді, а також для приготування варення, компотів, випічки та десертів. Які ціни на ринку у Тернополі, дізнавались журналісти Терену. Перші груші везуть до нас із Чернівців. Найчастіше продають сорти «Скарб» та «Конференція». Кілограм обійдеться від 35 до 60 гривень. Це стартова ціна, пояснюють продавці. І невдовзі, коли груш на прилавках побільшає, вони можуть подешевшати. Яблук на ринку наразі небагато. Найчастіше пропонують чернівецькі, в середньому по 40-50 гривень за кілограм. Серед популярних сортів «Сієста», «Чемпіон», «Гала», «Муцу». Домашні яблука, які привозять з місцевих дач, можна знайти і по 35 гривень за кілограм. Через прохолодну весну та дощі врожаю груш та яблук цього року менше, ніж минулоріч. Відтак і ціни вищі, пояснюють продавці. Покупці, з якими поспілкувались журналісти Терену, розповідають, що часто вживають груші та яблука, а також готують із них різноманітну випічку.
Купуємо і яблука, і груші, тому що все-таки це багато вітамінів корисні, і що є в яблуці, і в грушці. Яблука печемо, робимо шарлотки з яблук, з грушки дуже люблю такий грушевий пиріг також. Робимо і з яблук, і з груш також і пироги.
Вирощую сама. Є пару дерев, ну, невеличкий участок, 600. Брауні вам скажу. 4 яблука середньої величини, 50 грам какао, 4 яйця і чайна ложка порошку до печива. На блендері перебити, а тоді випікати, без муки випікається брауні. Дуже смачне, до речі.
Булочки з яблучками дуже смачні. Або запечені яблука, от це теж смачно. Яблука я люблю купувати в магазині, хоча домашні яблука також смачні, але все ж більше подобається в магазині. А грушка, от саме домашня грушка, солодка, мені припадає до душі. От колись бабуся привозила грушки, або мені там передавали грушки з саду, от, і вони мені дуже подобались.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.